Перед вами монстр трак Chevrolet. Здоровецький пікап на великих колесах. Хоча б я б навіть сказав би, це не монстр трак, це якась його подоба, але зменшена. Чому зменшена? Тому що стоять колеса набагато менші, ніж ті, які ставляться Тера на монстр траки. Ось такі написи, де Hot Wheel. Задня частина кузова. Стоять же задні тюнінговані стопи. Так, ось так всередині автомобіля. Ось такий інтер'єр. Коробка стоїть автоматична. Ось таке переобладнання по задній частині ходовій. Так, зараз відбувається заднє підняття автомобіля кузова. Зараз покажу вам переднє переобладнання ходової частини. Ось так все виглядає. Стоять ресори. Привід стоїть що на передні, що на задні колеса. Ну, це зрозуміло. Об'єм мотора в даному автомобілі шестилітровий дизель на сто п'ятдесят конячок. Ну, якби це небагато, але власник каже, що цього досить для такого автомобіля. Бо це ж автомобіль як не для перегонів, як він зазначив. Дійсно, воно так і є.